Привітання з Вербною неділею Благочинного Семенівського району отця Олексія.
Дорогі брати та сестри, шановна громада, сьогодні велике свято, вход Господній в Єрусалим. Сьогодні церква святкує дуже визначне свято і велику подію нашої церкви. Напередодні Господь наш Ісус Христос воскрешає з мертвих свого липшого друга Лазаря. І ось у сьогоднішній день Він в'їжджає до Святого Граду Єрусалиму на ослиці. Дуже великий натовп народу, людей тисячі приходить і вітає свого Спасителя, великого Царя. Господь заїжджає на яву, а не якось колись Він в'їжджав таємно уночі. Але Господь був у печалі, множество народа кричали, восхваляли Христа, але Господь був у печалі. Чому? Тому що Він знав, що деякі з людей, які сьогодні кричали йому «Осанна вишніх, благословен гряди во ім'я Господнє», будуть кричати йому «Розпні, розпні його». І ось, коли в'їжджає Господь до Святого Граду, то багато людей зривають себе верхній одяг і присилають до ног Спасителя. Також діти залазили на дерева, на пальми і зривали листя і прослагали до ніг Спасителя, символізуючи те, що вони зустрічають великого Царя. Це людство. Вони хотіли, щоб Господь освободив їх від римлян. Але Господь ішов не для того, а Господь йшов для того, щоб показати їм своє небесне царство. І тому в цей святий і доленосний день я вітаю кожного із вас з великим святом Вербного Воскресіння. І сьогодні, коли ми тримаємо верби в руках у святому храмі, нехай це буде символом того, що ми готові йти за Христом, ми Його ісповідуємо і хочемо, щоб в нашій країні воцарився мир і щоб Господь послав єдність нашій державі. І тому від щирого серця вітаю кожного з наших жителів з великим цим святом. Нехай Господь допоможе нам в нашому несінні нашого християнського Христа. Нехай Боже благословіння буде завжди з усіма вами. Зі святом вас, дорогі односельці!